В рамках двохмісячника з благоустрою слов'янці продовжують наводити лад у місті. 27 березня у центральному парку культури яблуку ніде впасти. На суботник зібралися слов'янські медики. Усього близько 150 чоловік. Настрій чудовий з погодою пощастило. Це було обще пропозиція для всіх лічебних учреждень і в тому числі для родильного дома. Я думаю, что это хороший почин, который был всегда и во времена Советского Союза. Общественный труд облагораживает человека. И вообще мы соскучились уже за такими, ну, в хорошем смысле слова, соскучились за коллективными работами, которые сплачивают людей. Ось так злагодженою медичною компанією працівники лікувальних закладів згрібали суху траву, вирубували поруч, прибирали листя та побутове сміття, а також готували ділянки для посадки нових дерев. Дитяча лікарня завжди виступала у перших рядах за те, щоб був порядок на цій території. Ну щось не виходить, ми в тому году навели порядок, а в этом опять тут такої же самий безпорядок. Ну ми в цьому году будемо старатися. Ну, В принципе, желание мы понимаем, что нужно город очищать, потому что мы в ньому живем. Это ж наш город. Так принуждали, что желание появилось. У перервах між прибиранням дискутували, чи реально реанімувати Слов'янський парк. Слов парк. Хоча до повної реанімації, конечно, тут ще роботи багато. Я думаю, что здесь необходимо провести определенные работы по осушению, наверное, оригация. Но это уже дело специалистов. А потом уже заниматься облагораживанием. Может, дети наши доживут будет, до, будет, до счастливых дней, что здесь можно будет, спать, будет пройти, подышать воздухом, купить мороженое, покататься это на это аттракционах лечей, так. и, и так далее. Это делаем, чтобы наше руководство не занималось у вот теми памятниками, которые стоят. И пусть Бог с ними, пусть они стоят. Они там стояли не знаю сколько лет и еще столько простоят. А вот тут бы порядок навести, вот для детей сделать благо, да, сделать вот этот... О, щоб вони виступали, там, ну, щоб це було дійсно Кто-то купив парк, викупив. Ну, да. і... да, для того треба, щоб деньги йшли туди, куди треба, а не по карманам. Ну, Та як би там не було, більшість впевнена, що парк ще живий. Головне, аби містяни активніше долучалися до наведення ладу в місті, адже чисто не тільки там, де не смітять, а й там, де частіше прибирають. Знаєте, як в сказці, пацієнт либо жив, либо мертв. Я думаю, що він жив. И все будет хорошо у нас. Если мы будем хотя бы два дня уделять в год нашему городу, то мы будем жить в хорошем, чистом, благоухающем и цветущем городе.